Добрий день! Вас вітає компанія ActiveLex. Пропонуємо ознайомитися з основними розділами онлайн-системи Lex, її можливостями та інструментами. Після запуску системи Lex відкривається головна сторінка «Мій робочий стіл», у верхній частині якої поле повнотекстового пошуку з кнопкою розширеного пошуку. Над ним постійно з'являється інформація про останнє оновлення системи та поточне завантаження нових нормативно-правових актів у реальному часі. У полі повнотекстового пошуку за замовчуванням відображається дата здійснення пошуку. Після натискання на дату з'являється вікно календаря, що дає змогу змінити дату на будь-яку іншу. Зміна дати пошуку дає можливість знаходити чинні, архівні та очікувані документи станом на будь-яку обрану дату. Натиснувши піктограму будиночку, яку завжди можна побачити у верхньому лівому куті екрану, можна повернутися на головну сторінку з будь-якої іншої сторінки системи. У центральній частині стартової сторінки комплекс інструментів «Мій робочий стіл», який дає можливість створювати додаткові робочі столи або панелі та наповнювати їх необхідною інформацією. У цих панелях, які мають вигляд білих блоків, під час роботи за замовчуванням відображається перелік посилань на нещодавно відкриті документи та нещодавні пошуки. Кожен з цих блоків залишається активним і з нього можна швидко перейти за зазначеними посиланнями. Отже, інтерактивні панелі займають основну частину робочого столу. Їх можна створювати в необмеженій кількості за допомогою функції «Додати нову панель», перетягувати, змінюючи їх розташування, наповнювати посиланням на нові документи, зберігати результати пошуку, підтягувати документи з портфеля. Вгорі у правому куті екрану поле логіну користувача, а під піктограмою параметрів після наведення на неї курсора з'являються налаштування профілю користувача, кнопки переходу до глобальних параметрів системи, допомоги, контактів та виходу з програми. Ліворуч від поля з робочими панелями на стартовій сторінці розташовано меню швидкого доступу з основними розділами системи: «Мій Lex», ресурси, календар, портфель, історія, оповіщення та органайзер. Ці розділи будуть завжди під рукою. Меню з'являється при наведенні курсору на піктограму будинку чи лівий край екрану та ховається під час роботи з документами задля розширення робочої зони екрану. Але одним порухом курсору знову розгортається для навігації. Перший розділ «Мій Lex». Це розділ, де користувач може швидко переглянути, які документи представлено в системі Lex та скільки їх у кожній категорії і підкатегорії. У розділі «Ресурси» ліворуч всі згадані категорії представлені списком: нормативно-правові акти, рішення суддів, коментарі, публікації, новини та інше.
А праворуч – найсвіжіші документи, які надходять до системи із вказанням типу документа, позначкою піктограмою, аби зручно знаходити документи потрібного типу. Документи, які вже переглядалися, підсвічені жовтим фоном, щоб користувач мав змогу швидко повертатися до них в разі потреби. В розділі «Календар» можна побачити нормативні акти, що надійшли до системи, в тому числі, які опубліковано та які набирають чинності. За замовчуванням календар налаштовано на день користування, але праворуч угорі критерії «Сьогодні» можна змінити на будь-який інший день чи проміжок часу і відфільтрувати нормативно-правові акти за відповідний період. Ліворуч від списку підібраних системою документів будуть знаходитися команди «Події», «Категорії», «Фільтрування». В останньому розділі можна обрати сортування документів за новизною, чинністю, авторами, типом або джерелом. Обравши необхідні критерії та натиснувши на кнопку «Пошук», отримуємо всю необхідну інформацію на певну дату чи в межах визначеного часового проміжку та обраних критеріїв. Якщо необхідно конкретизувати пошук, слід додати бажане слово чи фразу у вікні «Шукати в результатах» та натиснути Enter. Система видасть усі документи, де зустрічається цей текст. Інструмент «Портфель» – це сховище для підібраних документів, приміток та інших матеріалів, які можна зберігати в окремих папках і переміщати на власний розсуд. Можна зберігати тут всю інформацію, зібрану у системі для розв'язання певних завдань, тобто створювати папки, наповнювати їх, керувати ними. Кожна з папок може мати власне ім'я. Ім'я папки можна змінювати. Всі документи тут позначені відповідними піктограмами, як і примітки користувача щодо них. Якщо певний документ чи папку знищено випадково, їх можна легко поновити з кошика. Розділ «Історія» містить список усіх знайдених документів за сьогодні, вчора, тиждень та 2 тижні із зазначенням кількості і яких саме типів документів було знайдено. Оповіщення – інструмент, за допомогою якого можна налаштувати отримання повідомлень про набирання чинності документами чи втрату ними чинності, внесення до них змін тощо. За допомогою органайзера можна планувати роботу, додаючи нові події та контролювати свій час. До подій можна додавати нагадування електронною поштою. Отже, з основним меню ми познайомилися. Переходимо до роботи з документами. Якщо користувач точно знає, який саме тип документу йому потрібний, то пошук варто починати з початкового меню «Мій Lex». Приміром, якщо потрібний шаблон певного процесуального документа чи договору, одразу переходимо до категорії «Зразки та інструменти» і її підкатегорії «Зразки», в яку входять зразки та шаблони заяв, позовів, скарг, клопотань, заперечень, типових і примірних договорів, статусів тощо. Для того, щоб швидко знайти необхідний документ в обраній підкатегорії, слід скористатися додатковим полем «Шукати у результатах», зазначивши тут точний запит. Після введення запиту система швидко підтягує потрібні зразки документів. Так само пошук нормативно-правового акта можна розпочати з категорії НПА – нормативно-правові акти в «Мій Lex». За допомогою поля «Шукати в результатах» знаходимо, приміром, Цивільний процесуальний кодекс. Назву кодексів можна зазначити у вигляді абревіатур, адже пошук налаштовано так, що система впізнає кодекси за абревіатурами. За замовчуванням отримуємо чинну редакцію кодексу. Відкривши будь-який документ, ви побачите, що праворуч завжди присутнє вікно «Пов'язані документи». Тобто, якщо наступним кроком чи результатом пошуку має бути якийсь матеріал, пов'язаний з ЦПК у нашому прикладі, судове рішення, шаблон, коментована стаття кодексу, процедура, правова позиція чи щось інше, система автоматично їх пропонує, вказуючи й кількість таких документів у кожній категорії. За необхідності вікно «Пов'язані документи» можна сховати, клікнувши по ньому курсором. Список документів, пов'язаних не з усім текстом акта, а з певною його статтею, частиною статті чи пунктом, можна отримати, натиснувши на зелений кружечок навпроти потрібної норми. Під назвою будь-якого нормативно-правового акта чи іншого документа є вкладки «Документ», «Експорт», «Інструмент», «Вигляд». Кожна з них містить додаткові інструменти, які полегшують роботу і додають можливостей в опрацюванні документів. А саме вкладка «Документ» дає змогу швидко перейти до потрібної статті, увівши її номер до поля «Перейти до». До певного розділу можна перейти за допомогою інструменту «Зміст». Вкладка «Версії» дає можливість побачити всю історію змін в нормативно-правовому акті. Якщо він потрібний користувачу саме у якійсь певній попередній редакції, її нескладно знайти за датою. Тобто можна швидко перейти до потрібної редакції документа. Аналітичний інструмент «Показати зміни» дає змогу отримати порівняння попередньої і поточної редакції документа засобами кольорової візуалізації. При цьому вилучений текст закреслено і представлено на рожевому тлі, а новий – на зеленому. Можна переглянути, яких саме статей акта стосувалися зміни, скориставшись опцією «Показати лише змінені блоки». У вікні праворуч при цьому залишається повний текст документа, а ліворуч з'являються тільки номери і назви статей, до яких було внесено зміни. Щоб знову відобразити документ із змінами повністю, слід скористатися кнопкою «Показати всі одиниці». Для пошуку у тексті документа можна викликати додаткове пошукове вікно «Шукати в тексті» і отримати під цим вікном список знайдених ділянок тексту з вказаним словом чи фразою. Інструмент «Вибірка» останній на вкладці «Документ». Він допоможе зібрати потрібні норми акта для подальшого опрацювання. Для відбору треба перейти до статті, її частини чи пункту, натиснути на зелений кружечок ліворуч і в списку команд обрати «Додати до вибірки». При цьому інструмент «Вибірка» отримає додатковий символ цифру. Це кількість норм, які наразі поміщено до вибірки. Натисніть на кнопку вибірки і ліворуч Поруч з'явиться список відібраних норм для легкого переходу до них у тексті документа. Можна також скористатися командою «Показати лише вибране» і вивести на екран лише відібрані норми. Список вибірки можна за потреби приховати. Все для опрацювання тексту на наступній вкладці «Експорт». Система за замовчуванням підтягує інформацію з номерами глав, розділів, статей та їх назвами. В налаштуваннях експорту відібраний текст можна відформувати, спорядити метричними даними, відтворити зі змінами і змістом. Інші інструменти з вкладки «Експорт» дають змогу швидко роздрукувати текст чи зберегти в Word та PDF на ваш комп'ютер або надіслати його електронною поштою, зазначивши адресата та супровідний текст. Електронною адресою відправника при цьому буде скринька користувача, зареєстрована в системі Lex. Наступна вкладка «Інструменти» дає можливість зберігати інформацію не на власному комп'ютері, а безпосередньо в системі, додавши її до портфеля. Натиснувши кнопку «Додати оповіщення», отримуємо підтвердження, що створено підписку, і відтепер система сповіщатиме вас про зміни у вибраних нормах одразу. Оповіщень, які втратили актуальність, можна позбутися. Під час опрацювання нормативних актів за допомогою інструмента «Додати примітку» можна створювати примітки до статей та інших елементів структури акта, які також автоматично зберігаються до портфеля. Слід розрізняти дві окремі можливості цього інструменту. Натиснувши в горизонтальному меню «Додати примітку», ви створюєте примітку до цілого НПА. Якщо необхідно додати примітку до частини документу, треба використати функціонал зеленого кружечка. Натискаємо на кружечок біля необхідної статті чи пункта. Розгортається додаткове вікно і в ньому вибираємо з меню пункт «Примітка», а далі йдемо за підказками. Елементи документа, до яких створено примітки, надалі буде підсвічено кольором, а праворуч зазначено посилання на саму примітку. Інструментом «Вигляд» можна надати тексту зручної форми для читання, змінивши його гарнітуру, збільшивши чи зменшивши шрифт, контрастність або перейшовши до режиму читання. Тепер докладніше про пошук. У вікні пошуку можна ввести повну назву нормативно-правового акту чи, якщо йдеться про кодекс, його абревіатуру, приміром КПК, і тоді система одразу виведе саме до чинної його редакції. Якщо нам не потрібен власний кодекс, а потрібні деякі документи, пов'язані з ним, то можна перейти до результатів пошуку. Система видає список з тисячами різних документів, де згадується КПК. Ліворуч в розділі категорії ці документи розподілено по категоріях із вказанням кількості в кожних з них. Конкретизувати пошук завжди можна, скориставшись інструментарієм звуження пошуку, шукати у результатах або відкривши документи потрібної категорії і здійснюючи подальший пошук саме в розділах процедури, нормативні акти, судова практика, правові позиції Верховного суду, коментарі та публікації, зразки та інструменти. В разі вибору, приміром, коментарів та публікацій, досить просто перейти до цього розділу, і система прибере решту категорій із загального списку видачі. Пошук можна конкретизувати необмежену кількість разів, що врешті забезпечує успішне знаходження саме потрібного документу.
Система Lex уможливлює й інший інтелектуальний спосіб пошуку через пов'язані документи. Приміром, маючи на меті домогтися визнання недопустимими докази у кримінальному провадженні, можна одразу розпочинати пошук зі статті 86 КПК, де знайдемо серед пов'язаних з нею документів станом на теперішній час дві науково-практичні статті, 6 зразків процесуальних документів та 5 правових позицій Верховного суду. Так само можна знайти рішення суддів, приміром, серед документів, пов'язаних зі статтею нормативно-правового акта. Але про пошук судових рішень в іншому відео. Детальніше ознайомлення із системою Lex, а саме з її контентом, у наступних відео. Дякуємо за ваш інтерес до системи та будемо раді бачити вас серед наших передплатників.